Hola, buenos días! ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Вітаю всіх на каналі Іспанська мова біля моря Español al lado del mar. Цього тижня ми перекладали пісню, яка називається «Baila Morena», і саме ця пісня наштовхнула мене на думку про те, що саме час торкнутися трішечки граматики, а саме наказового способу дієслова modo imperativo. Так само, як звучить назва цієї пісні «Baila», тобто наказовий спосіб від дієслова bailar – танцюй. Що ж таке modo imperativo? Що таке наказовий спосіб? Згадуємо трішечки із шкільної програми і пам'ятаємо, що є три способи дієслова: modo indicativo, modo subjuntivo і modo imperativo. Сьогодні ми з вами саме поговоримо про modo imperativo і до чого тут пісня «Baila Morena». Modo imperativo – наказовий спосіб. Що ж це таке і коли ми його використовуємо? Ну, по-перше, це коли ми когось про щось просимо, як в цій пісні «Baila» – танцюй, він просить її «baila». Друге, коли ми даємо якусь пораду, наприклад, ходи кожного дня, корисно для здоров'я, camina cada día. Третє, коли ми даємо якісь інструкції, наприклад, в рецептах. Corta las patatas – поріж картоплю. Четверте, коли ми щось комусь наказуємо, наприклад, Toma esta pastilla – прийми цю пігулку. Також, коли ми даємо дозвіл, наприклад, нас питають «Puedo pasar?» – можна пройти? Ми кажемо «Sí, pasa, pasa». Так, проходь, проходь. Також часто використовується modo imperativo в рекламі, наприклад, «Ven a nuestra tienda y ahorra más». Прийди в наш магазин і заощаджуй ще більше. З якими ж особами використовується modo imperativo? До кого ми, як правило, звертаємось, щоб що, про щось попросити? Ми можемо звернутися до другої особи однини, tú прийди, напиши, розкажи, до другої особи множини, vosotros, vosotras, ви прийдіть, розкажіть, напишіть. Третя особа однини usted, тобто людина, до якої ми на ви і вона одна, ви, вчителю, прийдіть, напишіть, або ustedes, третя особа множини, багато людей, до яких ми на ви. Тут варто відзначити, знову ж таки, що в Іспанії ми майже не використовуємо форму usted, ustedes. Це звертання дуже шанобливе до людини, можливо, яку ви вперше бачите, вона достатньо доросла, або вона має якийсь достатньо поважний титул. Що ж стосується людей, які нас оточують кожного дня, як правило, ми звертаємось на «ти». Навіть діти з вчителями в школі говорять на «ти». Дуже рідко ви будете використовувати usted, тобто шанобливу форму на «ви». Тому я пропоную сьогодні розібрати саме необхідну форму звертання modo imperativo саме на «ти», коли ми звертаємося за допомогою, чи з проханням, чи з якоюсь інструкцією до людини, на яку ми кажемо «ти». Ще необхідно зазначити, що існує дві форми наказового способу дієслова. Це форма afirmativa, тобто стверджувальна форма, і форма negativa, тобто негативна форма. Ну, все дуже просто, як і в нас. Піди, до бабусі або ж не ходи в ліс. Ну а для того, щоб навчитися утворювати наказовий спосіб іспанських дієслів, треба згадати, що в нас є дієслова, які закінчуються на ar, besar, bailar, trabajar. Є дієслова, які закінчуються на er, comer, leer. Є дієслова, які закінчуються на ir, escribir, ну і є ще неправильні дієслова. Тож ми беремо наше дієслово, забираємо з нього закінчення ar, er чи ir і додаємо а, якщо воно закінчилось на ar, або ж е, якщо воно закінчилось на er чи ir. Наприклад, hablar забираємо ar і додаємо а. Habla. Comer забираємо закінчення er і додаємо е. Come. Escribir забираємо закінчення і додаємо е. Escribe. І тут ви можете помітити, що форма дієслова в наказовому способі дуже схожа на третю особу однини цього ж дієслова. Наприклад, bailar – він, вона baila, і також modo imperativo в нас буде baila. Comer – він, вона come, і також форма наказового способу буде come. Escribir – він, вона escribe, і також форма наказовому способі буде escribe. Але треба мати на увазі, що з неправильними дієсловами, з дієсловами, які нам треба запам'ятати, буде трішечки інакша історія. Також треба відмітити, що в іспанській мові є дієслова, які при відмінюванні змінюють свою голосну всередині кореня. Наприклад, pensar, piensa, contar, cuenta. Також, коли ми утворюємо наказовий спосіб дієслова, ця зміна повинна відбуватися. Пам'ятаєте, в нашій пісні «Bésame mucho» ми зустрічали наказовий спосіб від дієслова pensar – думати, і наказовий спосіб буде piensa. Також у нас існує певна група дієслів, неправильні дієслова, які нам треба просто запам'ятати. Hacer – робити, haz – зроби. Hazme un favor – зроби мені послугу. Poner – класти, pon – поклади. Ponlo aquí – поклади це тут. Salir – виходити, sal – вийди. Sal de aquí – вийди звідси. Venir – приходити, ven – прийди. Ven aquí – підійди сюди. Decir – казати, di – скажи. Dime la verdad – скажи мені правду. Tener – мати, ten – май. Ten cuidado – май обережність, тобто будь обережний. Ну і повернімося до нашої пісні, яка мене надихнула на цей урок граматики. Сподіваюся, що він не був для вас занадто нудним. І ваше домашнє завдання буде, будь ласка, переслухайте ще раз пісню «Baila Morena» і віднайдіть в ній всі дієслова в наказовому способі. І запишіть в коментарях, бажано, звичайно, з перекладом. А я вам кажу дякую за вашу роботу, gracias por vuestro trabajo y adiós, hasta pronto!